Вітаю! В ефірі «Звитяга» та я, Антон Миронович. Традиційно у нашій програмі найцікавіше про життя українського війська. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор». двадцять другого лютого у Львівському гарнізоні відбулися урочистості з нагоди Дня захисника Вітчизни. З цієї нагоди у Центрі культури та дозвілля Академії сухопутних військ зібрались представники державної влади області та міста, керівники силових структур, військових частин та установ, ветерани, офіцери та курсанти. Зокрема, серед почесних гостей були заступник голови Львівської обласної державної адміністрації, керівник апарату Іван Груник, тимчасово виконуючий обов'язки командувача Західного оперативного командування генерал-майор Віктор Ганущак, голова Львівської міської ради Організації ветеранів України генерал-майор у відставці Олександр Грубий. У своїх виступах вони сказали багато добрих слів на адресу ветеранів та нинішніх воїнів. Із великою теплотою сприйняла аудиторія і виступ представника нинішнього покоління захисників вітчизни, курсанта факультету аеромобільних військ та розвідки Євгена Гончара. З нагоди свята кращі військовослужбовці та працівники Збройних сил України гарнізону були заохочені подяками, почесними грамотами та цінними подарунками. Також окремі офіцери достроково отримали чергові військові звання. Напередодні Дня захисника Вітчизни в Академії сухопутних військ, що у Львові, відбулася церемонія нагородження переможців військово-патріотичної акції «Офіцер Честі дві тисячі дванадцять», яка започаткована у видовому навчальному закладі майже десять років тому і не має аналогів у Збройних силах України, як зрештою і в інших силових структурах держави. Цього року за право бути визнаним найкращим змагались двадцять чотири офіцери. Визначали найкращих представників офіцерського корпусу у шести номінаціях: кращий начальник кафедри, кращий науково-педагогічний працівник, кращий науковець, кращий офіцер курсантського підрозділу, кращий молодий офіцер та кращий офіцер підрозділу забезпечення. Ритуал нагородження вже давно став традиційним, і його не перший рік порівнюють з добре відомою церемонією вручення голлівудських «Оскарів». На знак перемоги кращі у своїй номінації офіцери отримали пам'ятну статуетку у вигляді мармурової колони, увінченої пальмовою гілкою та емблемою академії. А кожен із учасників акції, яким цього разу не пощастило, отримав диплом. Слід відзначити, що імена переможців до останнього моменту тримають у суворій таємниці й оприлюднюють лише після розпечатування на сцені конверта із їхнім прізвищем усередині. Через це процес нагородження завжди надзвичайно емоційний, а особовий склад підрозділів, факультетів та кафедр до останньої хвилини завзято вболіває за своїх колег. Переможцем у номінації «Кращий молодий офіцер» став начальник військового стрільбища Міжнародного центру миротворчості та безпеки, випускник Академії сухопутних військ дві тисячі дванадцятого року лейтенант Ігор Русин.
Звання «Кращий офіцер курсантського підрозділу» здобув начальник навчального курсу факультету аеромобільних військ та розвідки майор Олександр Онищук. Статуетку академічного «Оскара» у номінації «Кращий офіцер підрозділів забезпечення» отримав командир роти матеріально-технічного забезпечення капітан Юрій Дуб'як. Кращим науково-педагогічним працівником став старший викладач кафедри розвідки підполковник Ігор Польцев. Почесний титул «Кращий науковець» присвоєно заступнику начальника кафедри озброєння та військової техніки, кандидату технічних наук, старшому науковому співробітнику, підполковнику Анатолію Андрієнку. А у номінації «Кращий начальник кафедри» переміг начальник кафедри фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки та спорту, кандидат наук фізичного виховання та спорту, доцент, майстер спорту України, заслужений тренер України, підполковник Сергій Романчук. Серед тих, хто мав за честь відкрити конверти та оголосити офіцерів честі, були переможці акції минулих років, провідні науковці та викладачі вишу, а також ветерани та кращі випускники навчального закладу різних років. Під час урочистого вшанування номінантів та переможців цьогорічної акції, яке відбулось у Центрі культури та дозвілля вишу, гостей та учасників розважали творчі колективи академії, п'ятдесят восьмого будинку офіцерів, лауреат міжнародних та всеукраїнських фестивалів авторської та патріотичної пісні старший лейтенант Іван Шерстюк та інші виконавці. А виступ скрипаля-віртуоза, срібного призера шоу «Україна має таланти» та фіналіста проекту «Хвилина слави», лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів Олександра Божика не залишив байдужим жодного з присутніх. Окрім того, що Олександр віртуозно виконував найскладніші музичні композиції, то робив це одночасно на декількох скрипках, він влаштував для глядачів неперевершений майстер-клас гри на музичному інструменті.
Біографії Гаврила Дмитровича Сависька за кількістю подій, місць перебування, зустрічі з цікавими людьми вистачило б на декілька життів. Варто б написати книжку спогадів про голодну юність в окупації, і про те, як утік на фронт, і про те, як майже все життя не мав права ані мислити на рідній мові, ані навіть подумки згадувати своє справжнє ім'я. Така доля розвідника. Але не готовий ще Гаврило Дмитрович до написання мемуарів, бо все його життя пройшло під грифом «секретно» і не підлягає оприлюдненню.
Самое сложное, самое трудное специальность, как говорится, быть разведчиком, потому что как бы там люди ни говорили, как бы ни утверждали, а выполнение задания, которое тебе поручила Родина, является самой важной задачей. Поэтому очень трудно выполнять эту должность, если не быть, не проявлять бдительности и смелости, и решительности. Без смелости и решительности очень трудно. Поэтому в чужом В краю, как говорится, очень надо себя чувствовать так, как ты туда прибыл, чувствовать, жить с этим народом, как тот народ. Меньше разговаривать, а больше молчать и слушать. И спать, как говорится, на животе, чтобы не проговориться.
Останніми роками живе цей худорлявий підтягнутий генерал, справжній фахівець розвідницької справи, до того ж цікава ерудована людина, котра досконало володіє одинадцятьма іноземними мовами у своєму рідному місті, у Харкові. Гаврило Дмитрович пам'ятає, хоч і не любить про це згадувати, як вдалині від дому ностальгія з'їдала нутро. Тому сьогодні з насолодою мандрує рідним містом пішки, подумки веде з ним діалог.
На связь к нам приходили люди и нас поздравляли с праздником, говорили, что так и так, передавали привет, письма передавали, почту передавали, потому что письма от мамочки или там кто, какое где-то письма я прочитал и тут же его уничтожал, чтобы никто не знал, никто не видел.
Напевно, важко всю дорогу бути Штірліцем, жити життям вигаданих людей. Всього дев'ятнадцять років, як Гаврилі Дмитровичу Сависько дозволили бути самим собою, відгукуватися на ім'я, отримане при хрещенні. Але генерал не шкодує і не бажає іншої долі, хоча й говорить, що потрапив до розвідшколи Генерального штабу випадково. Напевно, допомогло досконале знання німецької мови, вивченням якої захоплювався ще в школі.
Есть такой Первомайский район, село Семеновка, где я родился. И там это у меня, как говорится, так я хорошо учился, я знал немецкий язык. И вот когда у нас в сорок третьем году немцы, <clears throat> я подслушал их разговор, что нас расстреляют, поэтому я сразу предупредил всех, что завтра нас будут расстреливать. Мне жители сказали, за что, что мы же ничего не сделали, чтобы нас расстреляли. Ну, тех, которые я предупредил, они все живы остались. Ну, и когда немцы действительно все расстреляли, после этого я вернулся, похоронил там сорок три человека моих родственников, и потом ушел, как говорится, куда идти, в армию, как говорится.
А далі доля робить найкрутіший віраж, що змінив усе подальше життя. Розвідшкола. Там навчали без промаху стріляти, плигати з парашутом, орієнтуватися на місцевості, складати шифрограми. Після війни сподівався Гаврило Дмитрович навчати дітей німецької у школі, але здібності спостерігати і помічати, аналізувати і прогнозувати змусили мандрувати по світу і знову та знову приміряти на себе біографії інших людей. Напередодні вводу військ в Афганістан довелося навіть вивчити афганську та одягнути чалму.
Всегда, как, где бы ты ни был, хоть там как, на каком положении, ты должен относиться всегда с уважением, потому что кто бы они ни были, что в Афганистане я был, что все, если я в Афганистане я был, так меня даже они, жители меня своим муллой избирали, голосовали, чтобы я был муллой. А я что не, не стал муллой, потому что у меня были другие задачи. Всегда советую всем абсолютно, что как бы там ни было, а всегда есть такая возможность, надо учить иностранный язык. Иностранный язык – это, как говорится, святая вода, не только наша украинская мова, а нужно, как говорится, знать не одну мову, тогда ты будешь богатым человеком. И всегда это богатство тебе, как говорится, всегда возрадует тебе во всем.
У дві тисячі четвертому році Гаврило Дмитрович Сависько став генералом і з гордістю носить військовий мундир. Зізнається, що мріяв про це завжди і в європейських столицях, і в спекотному Афганістані, коли був одягнений у цивільний костюм. Окрім напруженого життя, доля подарувала колишньому розвіднику вибір жити у будь-якому місті. Оселився у Санкт-Петербурзі, але не зміг більше змагатися із покликом крові, з бажанням повернутися до свого коріння, до рідного міста, туди, де народився.
Про діяльність внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України наші телеглядачі знають не так вже й багато. Щоб розповісти більш детально про їх специфіку, ми запросили до нашої студії начальника управління Західного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України генерал-майора Юрія Аллерова. Доброго дня, Юрію Володимировичу. Чим зараз живуть внутрішні війська, зокрема підрозділ управління, яке ви очолюєте?
Доброго дня! На сьогоднішній день внутрішні війська продовжують виконувати свої завдання. Згідно чинного законодавства, є певні обсяги завдань. Це бойова служба з конвоювання, служба з охорони громадського порядку, охорона консульств і представництв. Також, безумовно, питання, які пов'язані з боротьбою зі злочинністю, приймають участь підрозділи нашого управління. Західний регіон, він дуже специфічний. І якраз події, які були знаметні, це забезпечення правопорядку під час Євро дві тисячі дванадцять, показали, що підрозділи внутрішніх військ спроможні на сьогоднішній день виконувати ці задачі, які на них покладені.
Зараз уряд нашої країни багато наголошує про перехід до професійних, професійної основи Збройних сил, інших силових відомств. Яким чином будуть наповнюватись підрозділи внутрішніх військ контрактниками?
Ця проблема, яка на сьогоднішній день існує, вона торкається всіх силових структур. І, безумовно, відмова від строкової служби несе певні обсяги роботи, які треба провести нам. До сорока відсотків військовослужбовців строкової служби виконують завдання в лавах внутрішніх військ. Президент сказав, що необхідно утворити умови, які дадуть змогу нам призвати мотивовано молодих людей для виконання завдань за призначенням. Ця робота почалася і проводиться на сьогоднішній день завдяки спроможності Міністерства внутрішніх справ, внутрішніх військ, в першу чергу утворення умов існування військовослужбовців для виконання завдань за призначенням. Тут є напрямки багато. Соціальний захист, в першу чергу. Продумується питання безкоштовного харчування, розташування в гуртожитках. Тобто умови праці повинні відповідати сьогодні нашим людям, які, безумовно, хотіли би в дійсних умовах спроможні виконати як задачі, так і відпочити. Є у нас серйозні гарантії вже на сьогоднішній день, що молоді люди, які служать в лавах внутрішніх військ, отримати вищу освіту за рахунок держави. Після першого контракту військовослужбовці внутрішніх військ мають право вчитися в вищих навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ. До речі, в нашій академії внутрішніх військ вони навчаються безкоштовно.
На що можуть розраховувати юнаки, може навіть дівчата, які будуть все ж таки служити контрактниками в внутрішніх військах? Що вони, які обов'язки на них будуть покладатися? Це ж незвичайний призовник.
На сьогоднішній день основна така задача, яка стоїть перед нами, це якісний підготовлений військовослужбовець і в першу чергу, щоб не була дарма витрачена грошова еквівалента її підготовці. Контрактник, ми сподіваємося, це буде більш професійний, більш тривалий термін виконувати обов'язки, що за собою буде відповідним чином нести певні зобов'язання. У нас існують свої навчальні підрозділи, це учбові підрозділи. Безумовно, це професіоналізм, який буде покладений в першу чергу і на викладачів, ну і, безумовно, індивідуально кожен повинен прагнути і стремитися. Це буде заохочуватися в грошовому еквіваленті, за класність, відповідні надбавки мати, майстри і так далі. Тому що на сьогоднішній день, безумовно, кожна сходинка своє існування, вона повинна нести за собою і мотивовані матеріальні відбитки на існування військовослужбовців внутрішніх військ.
Які ви можете визначити основні напрямки діяльності вашого управління, взагалі внутрішніх військ на найближчий період, принаймні на цей рік?
На сьогоднішній день е, ніхто не каже, що завтра ми всі станемо контрактниками. Отой перехідний період, він е, покладає зобов'язання на офіцерський склад, постійно діючий, прапорщиків, які вже прослужили понад п'ять років, для того, щоб створити належні умови і підібрати молодих людей, які будуть спроможні виконувати серйозні службово-бойові завдання. Тому що сьогоднішні завдання, які покладені державою на внутрішні війська, вони несуть певний відбиток. Бойова служба – це забезпечення безпосередньо завдань конвоювання, виконання завдань з охорони громадського порядку на вулицях міст, селищ, відпрацювання сільської місцевості, участь в протидії тероризму. Це дуже серйозні задачі, які покладаються на внутрішні війська, і ми повинні забезпечити незалежно від того, є сьогодні солдати строкової служби чи нема. Тому в першу чергу це покладається на військовослужбовців, офіцерів, прапорщиків, ну і ті, хто сьогодні вже служить в контрактній основі.
Що б ви хотіли побажати з нагоди свята захисника вітчизни, перш за все своїм підлеглим, іншим військовослужбовцям, нашим телеглядачам?
Я би хотів не тільки військовослужбовцям внутрішніх військ, а всім людям в погонах, які сьогодні виконують завдання, покладені державою, міцного здоров'я, затишку в сім'ї, благополуччя, щоб завтрашній день був забезпечений сьогодні денням і виконанням відповідно в грошовому еквіваленті заробітної платні. При тому, при всьому, я впевнений в майбутнє наших військових формувань. Я хотів би, щоб вояки внутрішніх військ Західного регіону відсвяткували їх в першу чергу як можна більше в своїх домах. Ну і, безумовно, на вулицях міста ми забезпечимо порядок, щоб народ спокійно міг виконувати свої завдання як за державним змістом, так і безпосередньо за своїм побажанням.
Одним з пріоритетних напрямків реформування вітчизняного війська є перехід до комплектування військовослужбовцями за контрактом. Як триває цей процес, дивіться далі у сюжеті. Андрій Гавецький, заступник командира взводу, молодший сержант військової служби за контрактом. За три роки служби у вісімдесятому окремому аеромобільному полку, який дислокується у Львові, хлопець звик до напруженого ритму служби. Повітряно-десантна підготовка, заняття з тактики та вогневої вже стали частиною робочого дня. Деякі елементи десантники відшліфовують до автоматизму, адже від цього залежить власне життя.
У мене вже все виконує підсвідомість. У мене воно вже закладено як, як програма в комп'ютері, так же само воно в мене відложено в голові.
Що, що і як я маю робити. Чи в певній ситуації, що, як вже сказати, я не розгублююсь, не, не, не панікую, а іменно роблю все згідно інструкції, як, як положено.
Обрати шлях військового юнак вирішив ще у дитинстві. Батько офіцер із бойовим досвідом, рідний дядько пройшов Афганістан. І все ж Андрій не одразу пов'язав життя з військом. Після школи вступив до одного з найпрестижніших вишів країни – Київський національний університет культури і мистецтва. Та вже за три роки підписав свій перший контракт із Збройними силами України і перейшов на заочну форму навчання.
Багато чого тої частини отримав від служби, навіть, скажімо, ці самі прыжки з парашутом. Пригав з військово-транспортної авіації Іл сімдесят шість літак, вертольот Мі вісім, літак Ан два, літак Ан двадцять шість.
Справжнім випробуванням для юнака стала миротворча служба у Косово. Охорона табору, бойові патрулювання, спеціальні операції ще раз переконали Андрія – він зробив правильний вибір. Та й його вчорашні однокурсники з подивом переглядали фото в інтернеті, де молодший сержант Гавецький у блакитному береті із зброєю в руках підтримував мир на Балканах.
Їздили на бойове патрулювання, розгортали бойові чекпоінти. Вот, неодноразово попадали в передряги. Вот, бувало, пару раз попадали на засади, але без, обійшлося, слава Богу, без жодних втрат.
Після Косово у рамках програми підготовки миротворчих підрозділів Андрій побував у Німеччині, вивчав тактику ведення бойових дій за стандартами країн-членів НАТО, удосконалював знання іноземної мови. Минулого року брав участь у міжнародному навчанні «Кленова арка», яке проходило у Литві.
От, там вже в нас були інструктора канадці. Вони свою тактику нам показували, як, як краще, скажімо, вести ближній, дальній бій.
Сьогодні Андрій мріє про чергову миротворчу місію. Там водночас є можливість у реальній ситуації випробувати ті навички, що здобув під час заняття у частині, та вдосконалити іноземну мову. Досить вагомим є і матеріальний стимул. До речі, нещодавно грошове забезпечення для військовиків високомобільних десантних військ збільшили вдвічі. Тепер солдати та сержанти контрактної служби отримують від трьох з половиною до майже шести тисяч гривень. Та й обід для таких військовиків безкоштовний. А за потребу у частині є місце для проживання і харчування.
Прийшовши сюди, дають житло, дають зарплату. Якщо живеш сам, можна дуже-дуже швидко з, такі, з такої зарплати, як нам платять, можна відкласти якісь гроші на протяженні Року можна купити собі машину, звичайно.
Престиж військової служби за контрактом лише починає рости. Одним із основних стимулів і надалі залишається грошове забезпечення та інші соціальні гарантії. Гостро стоїть житлове питання. Проте у військовому відомстві запевняють, на сьогоднішньому етапі іншого шляху, окрім контрактної армії, не існує.
Контрактника плюс тим, що е, строковика можна підготувати за такий короткий термін, але його, скажімо, невигідно підготовлювати так тим, що тільки ти його навчив і йому вже треба входити. А контрактника ти його навчив, і він вже через рік, через два починає вчити вже інших.
Андрій Гавецький планує і надалі продовжити контракт, і причини тут не лише у грошовому забезпеченні. Якщо не враховувати романтики служби у В Д В, юнак прагне кар'єрного росту, продовжити миротворчу діяльність, брати участь у міжнародних навчаннях та вивчати мови. В аеромобільному полку, де служить Андрій, вже за декілька місяців планують відмовитись від призову строковиків. Утім, відбір на контракт ретельний. Здоров'я, інтелект, психологічна стійкість – це далеко не повний перелік вимог. І все ж останнє слово за батьками. За традицією, командування частини проводить співбесіду з родичами майбутніх контрактників, щоб впевнитись: родина готова до того, що хлопець обирає фах військового.
Ми на службі щодня захищаємо мир. Кожен має звання, не дарма захисник, офіцер і солдат, України сини, нашій дружбі віват, мов набатом звучить. Ми брат за брата готові йти в бій, солдат за солдатом заповнює стрій, за Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин, ми брат за брата готові йти в бій, за батька й матір, сестер і братів, і за вітчизну стає в один ряд бойовий офіцер і солдат. Від присяги весь час доля кличе всіх нас боронити свою незалежну державу. Хай за наші серця в Божім храмі свіча, не згораючи вічно, як та зірка Палає. Ми брат за брата готові йти в бій, солдат за солдатом заповнює стрій. За Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин. Ми брат за брата готові йти в бій, за батька й матір, сестер і братів, і за вітчизну стає в один ряд бойовий офіцер і солдат. Навіть юний солдат має силу й талант захищати в бою честь і гідність і славу, і за вірність свою, за відвагу в строю, офіцерам зірки на погони лягають. Ми брат за брата готові йти в бій, солдат за солдатом заповнює стрій. За Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин. Ми брат за брата готові йти в бій, за батька і матір, сестер і братів, і за вітчизну стає в один ряд бойовий офіцер і солдат, і за вітчизну стає в один ряд бойовий офіцер і солдат.
А наша програма добігла кінця. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!